Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось така от цяцечка, іграшка. Іграшка. А, це у нас ем пе, ем пе пе туха. В комплекті йде отакий от силіцагелевий мішечок для того, щоб воно вологи не напитало. А так, це у нас ем пе пе те фірми Schneider Electric, Connext ем пе пе те шістдесят на шістдесят ампер сто п'ятдесят сто п'ятдесят вольт. Заявлена несправність при підключенні, коли починає працювати, заряджати акумулятор, згорає якийсь запобіжник всередині на один ампер. Залізяка має отакі от параметри. По сонцю максимум у нас сто п'ятдесят вольт в холосту, струм шістдесят ампер максимальний і працює від дванадцяти до ста сорока вольт. Е, на батарейку максимум може сімдесят два вольта давати. Ось варіанти батарейок від дванадцяти до шістдесяти вольт. Ну і в батарейку пихати максимум шістдесят ампер. Min Intertube Current, це я не знаю, що це воно означає, ну якийсь параметр вказано чотири тисячі ампер. І якийсь вихідний е, термінал видає макс від п'яти до тринадцяти вольт і двісті міліампер. ем пе пе те досить таки тяжкенький, п'ять кілограмів важить. Виготовлений ось так от цікаво. Зараз розберу, подивимось, що там у нього всередині. Так, розібрав цю цяцьку, зняв серединку, витягнув. От таке от у нас тут твориться. Запобіжничок я зняв. До речі, він на один ампер, да. п'ятсот вольт, один ампер. На платі напишено, напи-, написано, що він у нас йде на шістсот вольт один ампер. Куди стоїть цей запобіжник, я поки що не зрозумів. Але я так розумію, що, мабуть, він і горить. Плата виглядає ось таким от чином. Ну, таке як Danfoss, похоже, щось таке древнє, потужне. Це у нас дросель потужнючий. Ну, не знаю, чи, чи по ВМР на шістдесят ампер так само виглядав всередині. До речі, якщо подивитися, от по моїй руці, щоб ви розуміли, які тут габарити, да. Ну таке, да. Ну, саме масивне це ця передня частина, вона виконана у вигляді радіатора. І виходить, що ось самі транзистори силові, ну, мабуть, такі в двісті, двісті двадцятому корпусі, да, вони притискаються до того радіатора. От, ну і дросель, відповідно, теж охолоджується на цей корпус. Да. Тобто ця штука предназначена для безперебійної роботи і вдень, і вночі. Пахне воно все досить смачно, знаєте, пахне таким от А, старою такою потужною електронікою, яка пропрацювалась, типу ламповий телевізор, який відпрацював багато років. От пило, от, от так і пахне воно, да. Кондюки на сто шістдесят вольт, три тисячі триста мікрофарад. В кількості, це ж яка ємність виходить? чотири штуки по три тисячі триста і два штуки по вісімдесят вольт шість тисяч вісімсот мікрофарад. Ну, така от ємність набрана, да, велика. Ну, зазвичай всі виробники, які там більш-менш якісні, вони набирають паралельно кондюки, а не один там потужний. Розібрав цю штуку, да, от передня панель, ну, реально виглядає як космічна станція. дві тисячі п'ятнадцятий рік, да, от такі от технології були колись. Проста ем пе пе те ха. Вона не вміє там не генерувати в мережу, нічого, там просто, просто заряджати акумулятор. Іпочки такі цікавенькі, як на Тетрісі. <laughs> Вообще прикольно, да. Супер Тетріс. З прокладкою, мені здається, трошечки переграли. Вона така от гігантська. Е, можна було під транзистори і меншу вирізати. Ну, в принципі, виробник вирішив так. І тут видно, що деякі елементи, то вони, ну, вони не продавлюють до радіатора, але вони прикриті прокладкою, видно, вони от, там трош, трошечки втиснуті, я б так би сказав. А точніше, припилені, мабуть, то. Да, пилючка. Бачимо, це пилючка. Коротше, розібрався з тим запобіжничком. Получається, він стоїть на захист від е, обриву заземлення. Тобто, якщо обривається заземлення на сонячних панелях, да, а, то тоді, получається, він згорає. То, можливо, у клієнта там якась комутація неправильна, або ще щось. Ну, я перевірив, там все ціле. Всередині все ціле, варистори не пробиті. Ну, якби так, підключав йому блок живлення сто сорок вольт, нічого не пробивається, не згорає той запобіжник. Відповідно, якби так. А так взагалі вирішив от показати, ну, ем пе пе те ха, да, чому, ну, на мою думку, чому дорога ем пе пе те ха варта своїх грошей. Ну, понятно, що там коробка, там купа цього, купа бумагів, да, воно якби, ну, воно, в принципі, не потрібне, а от сам е, принцип е, ем пе пе те ха от такого типу. Коротше, воно настільки розумне, е, продумано, що Коли навіть відключаю живлення, заряджає, залишається заряд на банках, то воно все одно заряджає зарядом з банок, потихеньку тягне там триста міліампер на зарядку. Тобто банки, воно навіть електролітні банки ці відчуває, що там струм замалий, і воно витягує стільки, скільки потрібно. От, а по тому, що можу зараз сказати, от, допустим, я виставив п'ятнадцять ампер, зараз показую чотирнадцять і дев'ять. Заряджаю дванадцятивольтову батарейку, сто шістдесят ватт. По входу у нас показує тридцять чотири і вісім, шість і два ампера, двісті п'ятнадцять ватт. І все це з цього блока живлення. З мого блока живлення, виходить, він на, ну, максимум може в мене віддавати десять ампер при дванадцяти вольтах. Там, ну, ну, максимум я витискував з нього там ампер тринадцять, і то він працює десь так приблизно хвилин п'ять-десять, потім іде в перегрів. Зараз він працює от тридцять п'ять і п'ять вольта шість ампер, і при цьому вентилятор в нього, ну, на мінімалку крутить, він холодний просто. А цей вже трошечки нагрівся, але в батарейку він реально вкидує. На, вибачаюсь, розрядився. Е, в батарейку він реально вкидує п'ятнадцять ампер. Якщо я поставлю зараз двадцять ампер, да, він буде вкидувати двадцять ампер. Зараз я поставив двадцять ампер, воно вкидає дев'ятнадцять і вісім ампера. При цьому тут вісім ампер споживання, вентилятори розганяються вже. От по факту зараз подивимось, трошечки пізніше подивимось, як підзарядиться батарейка. Да? От по факту вісім ампер, але з цього блока живлення я навіть на блюеті не, не витискав більше е, ста шістдесяти ватт. двісті п'ятнадцять ватт, ну, ну знаю, ну отак воно витягує з нього. Да. І при цьому якби блок іде, не йде в відсічку, там не, не вибиває по перевантаженню. Так, щось не заряджається моя та штука. Ну, коротше, воно реально, повірте, зі слів уже як є, да, от, двадцять ампер пхає в батарейку. двісті шістнадцять ватт, і при цьому якби цей блок живлення, ну, я не бачу від нього таких струмів. Обично він з тридцяти п'яти вольт максимум видає там шість ампер, ну п'ять, п'ять з чимось ампер, і далі йде в перевантаження. Або в перегрів. Зараз він вентилятор чуть-чуть розігнав, його ледь чутно. От, тобто він навіть на половину обертів не вийшов. Прикольна така штука. Ну, коротше, з цим понятно. Запобіжник згорає, тому що, можливо, десь панельки пробивають або неправильне підключення. От, всередині нічого не знайшов, да, щоб там щось пробивало. Да. Силова частина все ціла, ніде нічого не закоротило. Да. Коротше, зараз з цим понятно, да, приступаємо до наступного ремонту, до цікавішого. Да. Ну, ось такий от інверторчик наступний. Це у нас Anenji.
Прийшов у такому стані, розібраний прийшов. Гвинтики окремо в коробочці. Моделька A N G шість тисяч двісті на сорок вісім вольт шість і два кіловата. Заявлена несправність, згоріли транзистори по акумулятору. Клієнт намагався замінити, замінив транзистори, там дорожки повідгорали до транзисторів. О, включив, воно знову згоріло. Якби. То, якби завдання номер один зрозуміти, чи хоч його реально хоч, хоч відновити. Да. Так, ось зняв плівочку. Тут такі сліди від бух-бух. О, так що горіло воно файно. Так, транзистори у нас І Р Б сорок один десять. О, виглядають вони щось не дуже мені подобається. Не дуже вони схожі на оригінали. Якби, наскільки пам'ятаю, в ІРФБшок такі полоски є по корпусу. А якщо блискучі, то це можуть бути не зовсім оригінали. Ну, якби не суть важливо. Дорожки у нас тут отак от. Це, мабуть, це понлак, бо я щось не дуже розумію, да. Залаковані, проводки припаяні, тут теж щось залаковано. Така от красота, да. Загалом плата виглядає, ну, в принципі, непогано, да. Незважаючи на те, що тут якби згоріли транзистори. Да. Коротше, дефектую, діагностую, потім буде зрозуміло, куди рухатись. Ух, як файно горіло. Це на перших транзюках. Он прогоріло, що аж радіатори повиплавляло шматками, як зварювальний апарат майже. Відкрив кристалик, да. Там стоїть такий манюній, видно, кристал. Ну, не зовсім гівно підробка, ну, <laughs> це точно не оригінал. сто відсотків. Так, мережеві всі транзюки цілі. Згоріли тільки акумуляторні. Тільки що перевірив. М-м, випаю транзюки, перевіряю драйвера. Подаю ж... А як я тут живлення? Ну, подивлюсь, як я тут подам живлення і подивлюся, чи сигнали зможу перевірити. Да. Ну, якось так, працюю. Так, віддер цю синьку. А, побачив ще, що тут у нас трансформатор трошечки покоцаний, погризаний, може підгорали обмотки, то клієнт, типу, можливо, підпаювався, да. Хочу повіддирати ще трохи синьки цієї. Всі пальці сині, не знаю, що це таке, лак, не лак, але не засох це, мабуть, повністю. Та з цієї сторони повіддирав. Ну, дорожки якби не сильно критично пошкоджені, але хочеться навести порядок, зрозуміти, що де горіло, да.
О, мені краще потім лаком прозорим запшакати та і все, щоб видно було. Як воно згорить, то воно згорить, а під лаком. Ну, не люблю, коли так заліпити без якимсь кольоровим, да. Е, от, е, тоді е, резистори треба перевірити, дорожки. О, ну, коротше, так. Рухаємося поки що. Так, трансформатор я один другий випаяв, перевірив між собою, порівняв індуктивності, там все норм. І знизу отак от закріпив на термоклей і по бокам на, заармував під е, суперклей з тряпкою. Ну, таке колись було в мене, да. Такий досвід залишився, да, армування. Тримає воно краще, ніж просто термоклей. Термоклей може розплавитись, а суперклей вісімдесят градусів витримає. Да, тут от дорожку відновив так, е, засуперклеїв, а, тримається. Потім ще пролакую, коли вже поставлю ці яких, е, транзистори. Да. Отакі от гарненькі транзюки получилися. Всіх затягнув. Зараз пропаяю. І буду перевіряти драйверки. Так, невеличка дилемка. Я все пропаяв, відмив, відчистив, замінив несправні резистори, перевірив транзюки, драйвера, дорожки, впаяв нові транзистори. Але невеличка дилемка, я не можу сигнали перевірити толком. Тому що тут немає S J тридцять п'ять двадцять п'ять, тут дві оптопарки, оптодрайвера, які керуються безпосередньо з проца. О, тому тільки коли проц запускається, тоді є сигнали, да. Ризикнути, спалити всі шістнадцять штук, чи випаяти частину красиво підготовленої роботи. Ну, блін, не знаю. Вирішив спалити все-таки шістнадцять штук. Підключив живлення, зараз спробуємо. Ось щось там зашуміло. Якось воно так шумить. Дивно. Шурхає там щось. Не подобається мені це. Це у нас оцей ось шнурочок зачепився. Зараз ще раз спробую запустити це через лампочку. Так, начебто пішло. Зараз як піхне. Ух, не подобається щось воно мені. Пише пуста батарейка.
Так. Ну, пірвати не пірвало поки що. Так, зараз без лампочки спробуємо запустити. Так, не пірвало. Не пірвало. Але треба подивитись теплаком. Так, вирішив теплаком подивитись. Що там гріється, не гріється. Ага. Ні, ну видно, драйвера підігріваються. Це логічно, начебто. тридцять три. Наче все рівномірно. Ви так ніколи не робіть. Краще чотири транзюка впаяти беушних, але перевірених. І не палити транзюки, да. В даному випадку поки що повезло, не згоріло. Тепер треба зібрати трошки, більш-менш адекватно, і вже з навантаженням поганяти. Тоді воно точно покаже. Може догоріти без питань аж, аж бігом. Бо сигнали я перевірити не можу толком, тому що воно так ріже, на всю ширину імпульса не розкриває. От, то якби е, ризикнемо ще раз. Да. Так, тепер спробую дати навантаження. Дуйчик. Так, вмикаємо. Так, ну, наче нормально. Поки що не, не розриває на шматки. двадцять вісім вольт по панелям чомусь показує. Так. тринадцять відсотків. Ну, зараз до кіловата набере. Так, ну, набрало майже кіловат. Хай собі працює, розряджає акумулятор. Так, мережу підключив, поки що індикатор блимає. Зараз почекаю, він має переблимати, а потім запустити. Так, от набирає зарядочку. Має набрати десь під двадцять ампер. До. Ну, не більше. Так, двадцять, двадцять ампер набрало. Ну, хай пхає. Так, ну, наче не пірвало. Перевірив сонечко. Е, теж заряд іде. Ну, вже батарейка практично заряджена. У нас тут невеличкий сто двадцять ватт приблизно. Із сонця пхає.
Ну, так що такі справи, да. Ну, наче все працює, нічого не пірвало, не розірвало. Єдине, що є присутній якийсь звук цвірчащий, незрозумілий, да. Ну, в принципі, навантаження тримає після того. В основному звук з'являється, коли вже донапихує батарейку до верха. Тоді воно цвірчить трошки. Ну, а так нормально. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити палець догори або написати коментар. Всім дякую, всім пока.